Усім привіт! Ви на каналі Тут Цікаво. Незабаром новий 2023 рік. В Україні вулиці та вітрини вже починають вбиратися у зимовий одяг. Але першою відзначати свята починає старенька Європа. Різдво зустрічають 25 грудня, і розмах, з яким відбуваються тут святкові гуляння, завжди вражає. Починають готуватися до найголовнішої події наперед. Купують подарунки дітям, сувеніри родичам та друзям, продукти до різдвяного столу, традиційного гусака чи коропа, солодощі, прикраси для дому та двору. Це неймовірний час, коли в Європі розпочинаються різдвяні ярмарки. У Європі початок роботи різдвяних ярмарків припадає на кінець листопада. За традицією, відкриття святкової торгівлі в Європі припадає на четверту неділю до Різдва. Тому, якщо ви зараз у Європі, пропонуємо вашій увазі топ-10 кращих ярмарків світу. Париж, Франція. Здається, що всі паризькі дизайнери та кутюр'є відклали свої ескізи, спустилися з подіумів та вирушили прикрашати французькі різдвяні ярмарки до останнього показу 2022 року. І це найкращий їхній витвір у році, що минає. Головна подія паризької різдвяної моди – ярмаркові розпродажі елегантного вбрання, дорогих прикрас, елітного парфуму. Як тут не підкріпитись? Глінтвейн та гарячі вафлі, і ми готові продовжувати подорож. Наступна зупинка у Страсбурзі. Ми не можемо промчатися повз найстаріший різдвяний ярмарок Марше де Ноель. Працює кожен сезон з кінця листопада до початку січня з 1570 року. Друзі, тут дуже круто! На кожному кроці інсталяції, фігурки різдвяних персонажів, Санта на оленячих упряжках, навіть торгові лавки виконані у формі новорічного поїзда з вагончиками. 300 іграшок, спеціально виготовлених найкращими майстрами Ельзасу, прикрашають центральну міську ялинку. 300 павільйонів відкриті та торгують чим тільки душа забажає. Багатолюдно біля гастрономічних прилавків. Покуштуйте фуагру, ну чи хоча б смажених каштанів. А потім на площу Остерліц, на ярмарок солодощів. Ось уже й сутеніє, скоро розпочнуться вуличні концерти, а там і до дегустації вин із вогненим пирогом недалеко. Лондон, Великобританія. Що за шум, схожий на дзвін бубонців? І що за водоспад сліпучих вогнів?
Це світиться 60-метрове колесо огляду та блиск ковзанок. У лондонському гайд-парку відкрилася справжня зимова казка. Ярмарок набирає сили. Ми пройдемося його рядами, заглянемо в цирк, відірвемося на дискотеці. Стало навіть трохи жарко. Тоді заглянемо до Крижаного королівства. 200 тонн снігу та льоду йде щороку на його будівництво. Як не шкода залишати британську казку, нам уже час до Берліну. Прагматичний манірний Берлін у ці дні не впізнати. Різдвяні ярмарки в Німеччині в 2023 році, як втім і в попередні роки, творять чудеса. Місто перетворилося, підготувалося до маскараду, розвішало мерехтливі гірлянди, вбралося в маскарадний костюм, вбрало ялинки, залило ковзанки і відкрило різдвяну торгівлю. Виділяти особливо якийсь із різдвяних базарів просто нема сенсу. У Берліні їх нині більше 60. Різдвяні канікули в Італії, у Римі столиця католицького Різдва. Обов'язково ознайомимося з визначними пам'ятками, про які чули зі шкільних років. Ватикан, Собор Святого Петра, Колізей. Сил вистачить, щоб гуляти вічним містом усю ніч. Від різдвяної ілюмінації ясно, як удень. Не шкодуйте себе, адже втома мине, а враження залишаться. Густа ароматна кава за столиком у затишній кафешці, гарячий шоколад і кулька найсмачнішого морозива в Римі. І хтось, можливо, дозволить поцілувати себе в щічку. Це палка Італія. Барселона, Іспанія. Фіра де Санта Лючія – один із найстаріших різдвяних ринків у Європі. Відкривається щосезону з 1786 року. Тут є все для встановлення різдвяних ясел. Купуємо різдвяні фігурки, щоб прикрасити частинкою Іспанії свою оселю. Трохи менше за масштабами, але не за враженнями, ярмарок перед собором Святого Сімейства, знаменитий на весь світ Саграда Фамілія. Таким чином вбиваємо відразу двох зайців, і визначну пам'ятку подивилися, і на ринку купили мед та інші солодощі. Австрія – це не лише віденський вальс, але й три найвідоміші, найкращі різдвяні ярмарки Європи. Крісткінмаркти – різдвяні базари, які потрібно неодмінно відвідати у Відні. Тут, як на роздоріжжі трьох доріг, наші шляхи розходяться. Хтось піде до міської ратуші за ялинковими іграшками, пограє в керлінг або просто покатається на ковзанці, зап'є всю цю справу марципановим пуншем і закусить млинцями кайзерівськими або яблучним штруделем з корицею. Ще більше різдвяних прикрас та кулінарних шедеврів на ярмарку біля палацового комплексу «Бельведер». Поцінувачі прикладного мистецтва знайдуть у районі Шпітельберг унікальні екземпляри виробів ручної роботи. Варто придивитися, а раптом комусь пощастить купити антикварну штучку.
Прага, Чехія. Нарешті можна відпочити від гомону та суєти. Празькі вулички елегантні, площі сповнені різдвяного шарму. Тут так затишно, атмосферно, немов у старих чеських казках про біляночку та розочку, Златовласку, зачарованого принца. Діти, діти, біжіть скоріш сюди, тут віслючок, козочка, ягнята. Контактний зоопарк, що дуже нагадує вертеп, де народилося немовля Ісус, сподобається вашим дітям. Дорослі нехай забудуть про дієту. Пригощають празькі ярмарки такими смаколиками, що з талією доведеться на якийсь час розпрощатися. Шинка, смажений сир, гарячі млинці, солодощі. Привезти із Праги варто богемське скло. Будапешт, Угорщина. Щовечора базиліка Святого Стефана стає екраном різдвяного світлового 3D-шоу. Це, мабуть, візитна картка різдвяних ярмаркових буднів у Будапешті. І не знаєш навіть, на що більше дивитись – на лотки із сувенірами чи на гастрономічні лави. Апетит пересилює, допитливість поки зачекає. Угорські смажені ковбаски правлять бенкетом. А ще у святковому ярмарковому меню смажені реберця, знаменитий угорський бограч, овочі на грилі, качка по-угорськи, картопляні млинці, гарячий суп з гострим перцем, дуже до речі. І, о Боже, ціле смажене порося. Зимова країна чудес – один з найбільших різдвяних ярмарків Європи, проходить у Брюсселі та приймає гостей аж до 5 січня 2023 року, що не часто трапляється в Європі. Більше 200 наметів пропонують на вибір ялинкові іграшки, вироби ручної роботи зі скла, кераміки, дерева та натуральної вовни. Обов'язково спробуємо ті найвідоміші всім бельгійські вафлі – 2 євро за велику порцію унікальних та неповторних за смаком ласощів. Місцеві жителі стверджують, що Бельгія – батьківщина делікатесної страви картоплі фрі. Пробуємо місцеві вина, а фрі ми і вдома в ресторані швидкого харчування поїмо. Різдвяний ярмарок на площі Гранд Палас привабить вас щовечірним світломузичним шоу, екраном для якого служать прилеглі до центральної площі будівлі. Навіть місцеві жителі збираються подивитися на дивовижне за красою шоу. Що вже про захоплення туристів говорити? На цьому все. Не забувай про лайк та підписку на наш канал, де тебе чекає ще дуже багато всього цікавого. До нових зустрічей!